З заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. З заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Україна над усе, Україна уперед.
Які у вас враження від нового спортивного майданчика?
Класні, можна грати в футбол.
Класні. Дуже добре штучне покриття.
Добре можна грати в футбол та й займатися спортом.
Біжи, руки летять над головами, ми заб'єм більше, ніж ви.
Є бий барабан, бий барабан, бий дванадцятий номер, номер мій.
Чи чекали ви на відкриття майданчика, щоб грати на відкритому просторі? Чи вам більше подобається футзал?
Так, чекав відкриття майданчика, тому що на відкритому просторі мені, мені подобається грати більше, тому що тут грає більше людей і більше часу йде гра.
Україна уперед, Україна над усе.
Чому ви обрали саме футбол?
Ну, з дитинства понравилося просто грати. Ще в школі младший почав.
На цьому майданчику легше грати навіть, тому що він більше і можна створювати більше моментів.
Дати. Да. Ігровий. І пенальті ближче б'ється.
Дніпро загуде, Україна всіх порве, з заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде. Україна над усе, Україна уперед, Україна над усе, Україна уперед. Україна.